Будемо звершувати вечерю Господню перед її початком. Нагадаю, що право приймати вечерю Господню мають ті, хто є членами церкви, хто в свій час був охрещений і визнав свою віру в церкві перед Богом і людьми. Також можуть приймати вечерю Господню гості з інших церков, звичайно, завіту благодаті насамперед, і з інших церков, якщо ви в мирі зі своєю церквою, в мирі з Богом і не знаходитесь під якимось церковним дисциплінарним рішенням. І нагадую ще важливу річ. Ми сьогодні це не читали в першому посланні до Коринтян, але ви знаєте, що там написано про достойне прийняття вечері Господньої. Що означає достойне прийняття? У Корин... В коринських християн там був, м'яко кажучи, безлад, і цей безлад був гріховний, з гордістю, з приниженням бідних. Тому в кінці кінців церкви причастя часто роблять уже не в контексті спільної вечері, а окремо виділили. І що для нас означає приймати достойно? Не те, що ми вже досягли повного освячення. Повного освячення досягнемо тільки при другому приході Христа, але дуже важливо перевіряти, дійсно перевіряти себе, перевіряти, чи є в нас віра, чи ми дійсно вважаємо жертву Христа єдиним спасінням, покладаємось на неї, і перевіряти, а куди спрямоване наше серце. І тому достойно приймати, це значить приймати з покаянням в своїх гріхах і з вірою в жертву Христову, роздумуючи про те, що Він здійснив, роздумуючи про Його фізичне тіло, про Його страждання за нас, і роздумуючи також про церкву як тіло Христове, тому що причастя також свідчить про те, що ми одне тіло, один хліб, ми причасники одного тіла, тому важливо, щоб в нас були правильні стосунки один з одним. І тому ми достоїнство не в досконалості абсолютній, а достойно це значить з розумінням і з правильним ставленням, з благоговінням, не легковажно, з пошаною до Бога і до братів і сестер. Це коротко я хочу нагадати. Ну і, звичайно, сама суть вечері Господньої. Сьогодні ми про це сказали багато, багато ще можна е, сказати. Е, Бог Звертається до нас, і Бог ще раз і нагадує нам те, що зробив, і те, що Він з нами, і те, що Він виконає все до кінця. Давайте зараз перед звершенням вечері Господньої встанемо і помолимося. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, славимо Тебе за Твою велику любов до нас, яка відкрилась у Христі Ісусі. І просимо, Господи, щоб Ти благословив сьогодні здійснення вечері Господньої. Просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино, які знаходяться тут на цьому столі, для використання у цьому таїнстві. Але найбільше просимо про дію Духа Святого в наших серцях. Тому що Дух Святий поєднує нас з Тобою, розп'ятим і превознесеним. І просимо прощення за гріхи наші. Господи, ми визнаємо, що до того, як Ти почав в нас діяти, ми були мертві в гріхах. Ми були дуже активні, але це все було проти Тебе. І, на жаль, і після того, як Ти нас покликав, і ми навернулися і пізнали цю велику радість, але все ж таки ми знаємо, Господи, як легко нам оступатися. Ми схильні забувати про любов Твою. Прости нас за це. І дякуємо, що Ти нам знову і знову нагадуєш про Твою любов. Господи, ми схильні гордитися. І прости нас за це. І дякуємо, що Ти смирив себе до смерті хресної, прийняв образ граба, що Ти це зробив для нас. Господи, ми схильні свої якісь бажання, інтереси ставити понад усе. І через це у нас є війни і сварки навіть з нашими близькими. Господи, але Ти понад все бажав врятувати нас. І тому, Господи Ісусе, Ти прийняв ту чашу страждань і прокляття, щоб дати нам чашу благословіння. І ми дякуємо Тобі за це. І, Господи, ми знаємо, на що Дух Святий звертає увагу кожного з нас, і ми просимо, прости нам ці гріхи, про які нам нагадує Дух Святий, щоб ми від них відвернулися.
Господи, ми славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі. Господи, ми дякуємо за те, що Ти робиш нас Твоїми спільниками. Благослови нас і допоможи нам обновити наше посвячення Тобі, щоб жити з вірою в Твою любов, щоб жити перед Тобою і для Тебе. І дякуємо, що Дух Твій Святий це робить. Молимося ім'я Ісуса Христа і славимо нашого триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Сідайте, будь ласка. Прошу для допомоги в таїнстві вийти пресвітера Юрія. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи своїм учням, як сьогодні від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене». Так само після вечері він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як зробили і ми його іменем, сказав: «Ця чаша – новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Пийте з неї всі». Просимо підходити учасників таїнства.